Усім привіт! З вами ABJ, і це неформальний канал поживи для розуму про те, що навколо, а деколи і всередині нас. У цьому відео я хочу поділитися деякими своїми міркуваннями про час, які я оформив у часові парадокси. Отже, прискорення веде до заповільнення. Чим менше поспішаємо ми, тим легше ми дозволяємо, щоби відносно нас поспішав час. Чим більше ми прискорюємося і поспішаємо, тобто збільшуємо власний рух, якість своїх змін, тим за меншу кількість часу ці зміни відбуваються. Але ж час – це і є головний показник змін, чи не так? Теперішнє – це повсякчас відкидання того, що щойно було теперішнім. Тобто теперішнє – це вже не теперішнє. Чим більше ми хочемо всього більше і швидше, тим менше ми, мабуть, захочемо, щоби це тягнулося, бо ж ми поспішаємо. Парадокс можна знайти навіть у нашому ставленні до часу. Ми рідко коли задоволені тим, як він тече. І навпаки, надто часто ми хочемо від нього протилежних між собою якостей, щоб він або збігав швидше, або щоб він заповільнився. А можливо, деколи ми навіть одночасно хочемо, щоб він заповільнився і прискорився. Щоби подумати про час, потрібен, правильно, час. Щоби не думати про час, зокрема, думати не про час, також потрібен час. З часом можна забути навіть влучні думки про час, бо ентропія загалом зростає. Парадокс можна знайти навіть у тому, як сам час тече, у так званій швидкості його плину, адже швидкість – це кількість змін на одиницю часу. Проте час – це безпосередній вимірювач, показник змін. То невже в цьому сенсі одні зміни залежать від інших, ставлячи в такий спосіб під питання саме поняття, саме визначення часу? Очікування в якійсь мірі марні самі по собі. Поки щось не настало, час у певному сенсі не має значення, бо цього ще немає. А коли воно вже настало, час минулого очікування уже навряд чи важливий для нас, бо він у минулому.
Зрозуміти, як насправді тече час, мабуть, дуже важко, якщо взагалі можливо, адже весь час, за плином якого спостерігач спостерігав, він уже в минулому, а отже, його немає. Втім, спостерігач не лише спостерігав, він і спостерігає, і, хто зна, можливо, буде спостерігати. Допоможіть зрозуміти, будь ласка, сьогодні це вже завтра чи сьогодні це ще вчора? Особливо актуальним це питання стає, якщо не поспати ніч. Де межа? Що таке, зрештою, сьогодні? Щоби пізнати суть часу повністю, імовірно, потрібно вийти у позачасову реальність, що саме по собі, можна припустити, не потребує часу. Замість своєрідного підсумку, щоби дійсно бути тут і зараз, потрібно трансцендувати зміни, а для цього треба встановитися в полі незмінного, в своїй сутності, в абсолюті. Цим і не лише цим допоможе трансцендентальна медитація. Також вона допоможе нам пізнати самих себе, зокрема в наших стосунках із часом, і розкрити всю красу співіснування вічних змін, які фактично є часом, із вічною відсутністю змін, яка є абсолютом. Дякую, що додивилися чи дослухали до кінця і впустили це відео про час у свій особистий час. Нехай час буде повсякчас сприятливим для вас. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.